Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з ліплення. Сьогодні ми будемо ліпити квіти літа. Для роботи нам потрібно пластилін, олівець, паперова основа та дощечка для пластиліну. Тож починаємо. Скатайте кульку із пластиліну жовтого кольору і викладіть на папір, трохи сплюсніть. Це буде серединка майбутньої квітки. Тепер скатайте 12 менших кульок однакового розміру, іншого кольору, наприклад, білого. З кожної сформуйте краплевидну пелюстку та прикладіть до серцевини симетрично, зверху, знизу, справа, зліва. Далі заповнюйте простір, що залишився, викладаючи пелюстки під кутом. Наступний крок: треба взяти гостро заточений олівець та проробити багато дірочок на серцевині, щоб вони здалеку виглядали пухнастими. Щоб вона здалеку виглядала пухнастою. Потім для створення рельєфу на пелюстках треба притиснути стержень олівця під кутом, покачати його вправо-вліво. Все, квіточка готова. І так зробити з кожною пелюсткою. Буду чекати ваших робіт. На цьому наше заняття закінчилось.